Вітаю! Дуже прошу вашої допомоги у розшуку ось цієї маленької дівчинки. Її звати Ліза, і їй усього 6 рочків. Ліза Ангарова зникла у Києві. Сталося це ще 24 лютого 2022 року. І з того часу про її долю, на жаль, немає жодної звістки. Маленька Ліза – сирота і була тимчасово влаштована до прийомної сім'ї. Власне, зникла дівчинка разом зі своїми прийомними батьками. Де вони усі зараз перебувають, невідомо, але знаємо точну адресу, де до зникнення жила Ліза. Це Київ, Деснянський район, вулиця Лісківська, 6А. Утім, зараз за цією адресою ані Лізи, ані її прийомних батьків немає. Але нам відоме ім'я тимчасово прийомної мами Лізи – це Гур'янова Ніна Гунчіївна, 1980 року народження. Тож, якщо ви знаєте щось про Лізу або про її прийомну маму, прошу одразу повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 30. І хочу зауважити, що зникла Ліза зі своїми прийомними батьками 24 лютого 2022 року, у перший день повномасштабного вторгнення. Ми всі пам'ятаємо, яка ситуація у ці дні була в столиці, кияни евакуювалися на захід України чи за кордон. Тож не виключено, що прийомні батьки Лізи разом із дівчинкою тоді, тікаючи від війни, також виїхали з Києва. Однак, згідно закону, якщо тимчасово прийомна сім'я змінює своє місце проживання, вона має повідомити про це соціальні служби, зокрема службу у справах дітей. Уже минув рік, утім, на зв'язок прийомні батьки Лізи так і не вийшли. Де перебувають вони та шестирічна Ліза, невідомо. Дійсно, можливо, дівчинка зі своїми прийомними батьками зараз перебувають за кордоном, куди втекли від війни в Україні. Тож, якщо ви, власне, живете в одній з європейських країн, наприклад, у Польщі, де зараз багато українських біженців, і, можливо, там побачите Лізу Ангарову, або ж у вас буде якась інформація про неї, одразу телефонуйте за номером 116 30. І, будь ласка, запам'ятайте чи запишіть цей номер, адже 116 30 – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у Європі і хочете повідомити інформацію про дитину, яка є у розшуку, або, не дай Боже, у вас у самих зникла дитина, не зволікайте. Телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей 116 30. Ви отримаєте фахову допомогу, підтримку та покрокову інструкцію, як діяти у такій ситуації. Однак, звісно, те, що Ліза Ангарова зараз за кордоном, лише версія. А тому я прошу усіх, хто бачить це відео, будь ласка, вдивіться в обличчя Лізи. Їй 6 років, вона виглядає на свій вік, худорлява, має чорне волосся і темні очі.
Запам'ятайте Лізу, і якщо ви про неї щось знаєте або десь її побачите, одразу телефонуйте нам за коротким безкоштовним номером 116 30. Також можете писати у соціальні мережі служби розшуку дітей у Фейсбуці та Інстаграмі чи у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Крім того, я прошу вас, розповідайте про цю історію, поширюйте відео у своїх соціальних мережах, адже така ваша активність дійсно може допомогти розшукати Лізу Ангарову. Я розповів про лише одну з багатьох непростих історій дітей, які зникли безвісти. Інформацію про усіх хлопчиків та дівчаток, які перебувають у розшуку, ви можете подивитися на сайті служби розшуку дітей. Тут є фото дітей, які зникли і потребують нашої з вами допомоги. Тож прошу, не будьте байдужими, вдивіться в обличчя цих дітей. І якщо ви знаєте якусь інформацію про когось із них, будь ласка, одразу зв'яжіться із нами. Номер гарячої лінії служби розшуку дітей 116 30. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.